Вони питаються, за якою адресою ми проживаємо, у яких банках ми зберігаємо наші гроші і чи є, к приміру, у нас автівка. А ще цікавляться аж надто особистим, а чи не родичаємось ми часом із публічними людьми. Усе це та інше банки попросили викласти на папері у спеціальній анкеті.
Какие операции он планирует осуществлять. Затем информация о его доходах, сколько он зарабатывает. Дальше. Принадлежите вы к публичным людям или нет.
Така вона ідентифікація. Українців покликали на неї через ес ем ес, телефоном або вже у відділенні банку.
Это не прихоть банка.
А Нацбанка і не забаганка, а постанова. Україна справно дотримується вимог міжнародних організацій з боротьби з відмиванням коштів, пояснюють в ен бе у.
Це необхідно для запобігання використання послуг банків для легалізації злочинних доходів і фінансування тероризму.
Нацбанк постановив, банки виконують.
Национальный банк немножко переборщил.
Знайди десять відмінностей. Михайло показує міжнародні вимоги і порівнює з нашими анкетами. В принципі, питання однакові, та один пункт таки різниця.
Чи є ви публічним діячем або членом сім'ї, іншим близьким родичем такої особи?
Михайло запевняє, в міжнародних вимогах ні слова про публічних людей. Там питали зовсім про інші зв'язки.
Здесь написано, что речь идет о видных политических деятелях.
Відтак, каже експерт, про українців хочуть знати більше.
Журналист, который выступает на телевидении, публичный деятель, спортсмен, публичный деятель. Очень большой круг людей. Здесь надо было просто прописать, что под публичными лицами понимаются только видные политические деятели.
Питання не повинні заходити занадто далеко.
Директора Інституту медіаправа на ідентифікацію ще не запрошували, та анкету він передивився. У нього єдине питання.
Як буде використовуватися ця інформація?
А відтак, каже, вимоги закону про захист персональних даних повністю не дотримуються.
Клієнти не розуміють, чи це банк буде тримати для себе і лише сам використовувати, чи він буде передавати це іншим організаціям, іншим установам, і для людини можуть наставати якісь негативні наслідки.
Куда дальше пошел этот
В архив банка. Эти данные пошли в архив банка. На сегодняшний момент эти данные являются коммерческой тайной, и получить эти данные не может никто, если на клиента не возбуждается какое-то уголовное дело.
Клиентские данные мы в Нацбанк не передаем.
А лише звітують, що провели ідентифікацію. Завершити її мали до двадцять другого жовтня. Складнощі, кажуть, були, та вимога є вимога.
Коли ми цього не робимо, то на нас досить великі штрафні санкції, аж до там адміністративної відповідальності, потім кримінальної для керівництва банків.
А от українцям за те, що не прийшли на анонсовану ідентифікацію, нічого не буде. Я не маю, не несу ніякої відповідальності за це.
Ні. А законодавство не передбачено.
Поки що, та в банках кажуть, якщо прийдете у відділення виконати якусь операцію і не заповните анкету,
Банк может блокировать ваш счет, это факт. Вы должны проидентифицироваться.
Мы можем остановить дебетовые операции по счету.
На собі відчула наслідки незаповненої анкети Тетяна. Жінка прийшла сплатити кредит у банк. Та гроші не прийняли. Сказали, спочатку анкета, потім платіжка. Жінка заповнила, та навіщо її ідентифікували, не зрозуміла. Усі дані її як клієнта вже у банку є.
Ми в банк подаємо щоквартально там чи щопівроку, подаємо свої ж довідки про свою заробітну плату. В банку вже є інформація про те, що, чим я володію, тобто власник я чого є. Так? Додаткове запитання, що з'явилося в останні роки у вашій право власності. А навіщо це банку?
Одно дело промониторить человека, который принес тебе двести-триста тысяч депозита, другое дело промониторить человека, который приносит тысячу гривен в погашение твоего же кредита. Что же его мониторить? Ты его уже изучал перед тем, как выдать ему заемные средства.
У банках вибачаються за незручності.
Основное неудобство, да, что людям, э, получается, надо появляться в банке, давать еще раз эту информацию. Ну, к сожалению, так и есть, да. Ну, то есть это объясняется все вот требованиями нового закона.
Таких вимог нема навіть до декларації державного службовця. Тому виникає питання, чому? Для чого?
А так на анкету зреагував народний обранець.
Сказали би, що це боротьба з корупцією, щось не, не дуже схоже. Я розумію, коли це було б умовно до тих, у кого там рахунки мільйонні, таке інше. А студент, там, вихователька, пенсіонери.
Що то за анкетування, депутати вирішили поцікавитися у Генпрокуратури і вже написали звернення, чи законно ідентифікують. За день термін відповіді прокурорів спливає, Ге Пе У і досі мовчить.
Це робиться для того, щоб наша держава була просто не правова, а поліцейська.
Як ви думаєте, як можна цю інформацію використати? Хто її може використати?
Бандити.
Кругом электронные базы данных. Забрать эту информацию из банка намного сложнее, чем его забрать из другого источника. А, собственно говоря, зайти на Петровку, купить, где продаются, все знают об этом, продаются базы данных о людях, и получить вашу информацию, о вас информацию значительно более простым способом, чем через анкету финмониторинга, которая сдается в банк.
Анна Мірошниченко, Олександр Дмитрієв, Юрій Підлісевич та Олексій Іванченков. Час підсумки.